Я не можу сказати, да для них везде, ну, нема у нас, я не бачу зараз, типу, що можна, типу, добре, оце місто ми віддаємо, а це місто ми обороняємо. Ну, нема, мабуть, у нас таких міст. Можливо, якийсь населений пункт не такий стратегічний, що його можна втратити, аби не втратити там ту бригаду. То краще, звісно, втратити той один укреп або район. Але якщо говоримо за міста, то я не бачу тих міст, які ми зараз можемо віддати. Ну, на моє, от просто, типу, віддати, забирайте.
Давайте ще зупинимося з вами в цілому на територіальних поступках ймовірних. Так, ви один із тих, хто публічно в просторі, саме з військових командирів, казали, і ми перед інтерв'ю теж це згадували, що про 91-й рік, про кордони говорити сенсу немає. Це було ще жовтень, щонайменше минулого року, бо потенціал зараз української армії на той час був не такий, аби, власне, їх повернути. Це було холодним душем для багатьох відверто, тому що там перемога дуже часто звучить там від найвищих політичних, військових керівників держави.